Будемо виконувати норматив з бойового розгортання. Постійно потрібно тренуватись. Для того, щоб е, навички не пропадали, і щоб люди, які прибувають нові, знали, де який рукав взяти, як прокласти і загасити пожежу. То у нас ще є в підрозділі і автомати, і бронежилети, і каски. Можна, е, потрібно буде гасити, а може потрібно буде е, держати оборону і охорону. Ну, якщо вдруг там буде, наприклад, яка-то гусенична техніка, то обов'язково потрібно гасити е, пожежу піноутворювачем. Ну, все рівно є своя особлива специфіка.
Вам подобається ваша робота?
Як вона мені подобається все моє життя, то, звісно, подобається.